Десять років тому в цей день сотні тисяч українців вийшли на Майдани по всій країні в боротьбі за європейський вибір нашої країни і проти свавілля, Беркутівців, які по-звірячому побили тоді під стелею незалежності студентів. Десять років минуло, боротьба триває, хоча нікого вже немає сумнівів ні в європейському виборі України. Тому що ми не просто європейці, ми суперєвропейці. Такої сміливості в Європі ніде більше немає. Це бачить весь світ і захоплюється нами. На жаль, в цій боротьбі тисячі вже українців віддали своє життя, але ми віримо і впевнені, що переможемо в результаті цієї боротьби. Так само цього дня, 21 листопада, 2004 року, теж. Українці виходили на майдани тоді в боротьбі за право на чесні вибори, помаранчева революція, так звана, її часто називаючи Майданом першим, а нещодавно неочікувано на минулому тижні почали в інформаційному просторі обговорювати Майдан третій. Ну, як учасник обох революцій, я хочу сказати, що ніякого майдану у нас Росія організувати не зможе. Хай навіть не мріють про це, тому що Майдан він не організовується зовні. Я про це дуже добре знаю. І українці, які брали участь в цих подіях, вони чудово знають, що боротьба, щира боротьба українців за справедливість це і є Майдан. Його не можна нав'язати штучно організувати, тому що і цим ми відрізнаємося від Росії найбільше, що у нас є така опція у нашого народу, у наших громадян. Боротьбі проти несправедливості і свавілля влади, яка відривається від землі, просто взяти і її і знести. Але для цього мають бути об'єктивні причини, нав'язати зовні їх не можна. Цим ми відрізняємося від наших сусідів дуже сильно, тому що для того, щоб вийти на Майдан, треба мати сміливість, треба мати відповідальність і гідність. У них цього немає. У нас є. Тому нав'язати зовні якийсь сценарій, як би Путін про це не мріяв, не вийде, не треба українців цим пугати. Не буде цього. Хай вони не мріють в першу чергу. Оце так. До 10-ї річниці, час іде швидко, 10 років тому в Чернігові теж були активні події. І в 2004, му це вже 19 років тому наше місто було. А зараз наше місце центр боротьби за демократію, місцевого самоврядування. Бачите, часи міняються, а боротьба триває.